Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. У мене сьогодні оповідання від Наталки Доляк. Наталка Доляк і її Іоланта. Іоланта Вентер усе свідоме життя прагне стати гламурною павою. Просто тягнеться обома руками до фізичної досконалості. На вигляд має трошки більше, як 25. Хоча сама каже, що їй 20. Але то таке, погодьтеся, панянка може дозволити собі кілька приватних таємничок. Прямо як ота Ольга Фреймут. Іоланта, незважаючи на екзотичне імення, 100% українка. До 15 років залюбки по хазяйству поралася, корову доїла і свиням баняки виносила, у полі копала сапала, а тоді ніби підмінили. Усе через ті журнали бісові, бідкалась Йолантина ненька пащикуватим сусідкам. Ото вилупиться і дивиться на них, не змигнувши, всі пальці заслинить сторінки гортаючи. І ні слова не брехала. Дівчина просиджувала цілісінькими днями біля дзеркала з черговим примірником модного часопису. Врешті-решт вирішила, що їй потрібно змінитись, скинути з себе шати колишнього сільського існування. Ледь дочекавшись закінчення школи, чкурнули до міста навчитися на перукаря. За рік невпинного переймання досвіду вивчилася хвацько курити, тримати в руках ножиці і професійно начісувати густим гребінцем своє розкішне темно-русяве волосся. Якийсь час по тому стригла, голила в запльованій чоловічій перукарні «Мрія». Тоді за компанію рвонула за кордон гарувати по-чорному. Треба попередити, що у ті часи вона називалася інакше. Не Іоланта, а Валька, Валентина Грець. Відчуваю на собі пронизливі погляди здивованого читача. Не думайте, що Іоланта розвідниця чи, не приведи Господи, шпигунка, яка з метою конспірації змінила собі ім'я. Історію про перетворення Валентини на Іоланту цікаві змогли б почути, хіба що опинившись в голові у дівчини і вже там, всередині, запеленгувавши її кучеряві думки. Бо ж про своє минуле Іо згадувати вголос зареклася.
Отож, користуючись нагодою, уявімо, що ми підслухали потаємне, сидячи у незручному положенні в її тісній, рясно переповненій вирізками з глянцевих журналів чепурушечці. Ой, сміх та й годі, коли вперше поїхала до Німеччини, я була ще Валька. Ех, часи були. Зірвалася ото в Бундес з Алкою і Генкою. Баригам-роботодавцям потрібні були троє гастарбайтерів, а Алка, Генкина своячниця, яка мала бути третьою, чогось закомизилася перед самим виїздом. Алла зі мною ото в мрії кисла, а її Геник таксував. Вони подумали і запропонували мені понюхати за отого запагорбового життя. У мене, на щастя, паспорт закордонний був. Зробила декілька років тому. Всі робили, і я зробила. А тут така ото нагода. Далі йде якесь шарудіння на кшталт білого шуму і продовжується увірвана думка. Працюю я, значить, ото в Німеччині. Вже перевалило за рік, як рабствую. Тішуся, не кожному так щастить. Прибираю оселі, саджу квіти, сапаю, дітей ото шмаркливих вигулюю. Що скажуть, те й роблю. Не боюсь виглядати селянкою, ніхто ж тут мене не знає. Ах, ніхто не скаже осудливо бичиха. Харчуюсь добре, їм що захочу, коли хазяїв вдома немає. А як є, то що дадуть. Грошики збираю. У серпні, як зараз пам'ятаю, бац, приходять з еміграційної служби по мою душеньку. Хтось таки настукав, здав мене, точно Алка з Генкою, я їм гроші завинила. Ті дяді, що прийшли, кажуть через перекладача: збирайся давай, дівочка, їдь до себе на родину. Довго мене просити не треба, за шкібарку себе викидати не дамся, горда. Зібралася та в'ю на хаус. Шмоток навезла, зробилася модна, пройшлась головною вулицею обласного центра, всі чоловіки мої. Ні, думаю, однозначно, не для села я рождена. Уселилася ото в гуртожитку, купила там собі кімнатку на кревні зароблені. Ну, а що? За 1,5 року переносила весь гардеробчик, бачу, діло швах. Грошики тануть, а на Вкраїні милій їх і не заробиш. Потрібно знов чухати. А як ото ти попреш, колька тобі в печінку, коли депортація в аусвайсі, а?
Та світ не без добрих людей. Зайшлись такі, що надоумили, не задарма, конечно. Поміняй, кажуть, ти, Валька, своє ім'я. Тоді, кажуть, зміниш паспорт і вуаля, ти інша людина. Ну, а я що, я дівка не дура. Думаю, не ото мужицько-селянське Галька, Олька, на що воно? Більш не погоджусь, відмучилась, всьо, начиталась, подивилась і знайшла. Стала перед зеркалом і бачу. Гля, ну, викапана Іоланта. Ну, точно, щоправда, ніс трохи. То його заширокий, да. Це мої тато такі носаті, щоб їм добре жилося. Давненько їх не бачила і мамцю. Ото як з дому пішла. Далі нам потрібно швиденько віртуально вибиратися з голови дівчини, бо можем таке почути, про що в розповіді й не йдеться. Отож тепер принаймні знаємо, за яких обставин прозаїчна Валентина стала поетико-романтичною Іолантою. Хто не втямив, красно запрошую ще раз у черепок до головної героїні. Інші пішли далі. З оформленням документів усе сталося, як бажалось. Зробився новенький закордонний паспорт, у якому поряд з фотографією яскравої білявки, а Валька то була шатенка, виписано, видруковано англійськими літерами «Іоланта Грець». Українка відразу після перетину польського кордону викреслила з підсвідомості слово «Валентина» та вклеїла туди гламурне «Іоланта». У Берліні дівчина поновилась на роботі, яку вимушено покинула на кільканадцять місяців тому. Її пам'ятали як дуже працьовиту особу. Пані Грець взялась за накопичення нового капіталу з подвоєною наснагою. У лютому, ледве волочачи ноги після виснажливого прибирання триповерхового маєтку, випадково проходячи повз палац Берлінале, стала свідком відкриття міжнародного кінофестивалю. І все, зовсім скаламутилась у мізках, закриваючи очі, марила, що то вона вихляє крутими сідницями, крокуючи по доріжці. У мареннях з'явилася у сукні, ідентичній за фактурою і кольором до червоної вовняної доріжки Берлінале, тримаючи у м'язистих оголених руках надвеликого золотого ведмедя. Усе залежить від того, як ти виглядаєш, переконую згодом українських подруг, нелегалок-прибиральниць, якими рясно обросла на чужині.
Збирається ця група виключно у турецьких забігайлівках. На ресторан грошей шкода, а тут можна попоїсти, перехилити ото чарчину другу і поспілкуватися так українською, не криючись. Жінки уважно слухають Іоланту, яка серед них вважається за гуру високої моди. Найголовніше – це яскравість, голосно виголошує Іоланта. Ви бачите, у чому ходять оті німкені. Українки активно метеляють головами і саркастично посміхаються, згадуючи сіро, чорно, біло, молочну ту кавову гамму. Мужики, вони ж на колір ідуть, а? Додає Іоланта на завершення спічу. Невдовзі на червоний колір, який переважав в Іолантиному вбранні останнім часом, таки пішов один німець. Щоб не перебільшувати його значущість, скажемо, німчик, такий низенький, маленький, плюгавенький та підсліпуватенький Ганцик, у якого пані Грець прибирала. Було йому вдвічі більше років, ніж Іоланті. Казав, що м'ясиста українка нагадує йому його кістляву маму, з якою він прожив усе життя і яка нещодавно померла від старості. Зрошував слізьми м'які Іолантини перси, вимагаючи співчуття. Стало Іоланті до болю в потилиці шкода Ганцика. Ото й так все й закрутилось. Гагусик так ніжно називала коханого, позичивши це ім'я в гусака, з яким бавилася у домі батьків, ще коли була малям. А він зазвичай виспівував їй ім'я на тірольський манер. Ну, знаєте, так ото «Йой-йой, Іоланта!» Хто знайомий із звучанням тірольських народних завивань, це я кажу як комплімент цьому виду співачого мистецтва, той мене зрозуміє. Сусідам Гагусика, дуже лякливим німцям, які, власне, коло німців і не валялися, а вродилися простими поляками, але не надто про це потякали. Запали підозри, що українка – це їхній смертний ворог. Треба наголосити, що на той час Іоланта остаточно перебралася жити до німецького кавалера. Стареньким Ганцовим сусідам згадалися щасливі часи їхньої молодості, які збігалися з роками холодної війни, і літнє подружжя почало двічі на добу турбувати дзвінками в поліцію.
У нас тут, шепочуть у слухавку пришепкулативими голосами, отут з'явилася підозріла особа жіночої статі. Боїмося, аби чого не трапилося. Чого боїтеся конкретно, намагаються з'ясувати холоднокровні поліцаї. І через тиждень телефонного терору поліція вимушена здатися та виїхати на місце дислокації ворога капіталістичного устрою. Поодинокі перехожі, що опинилися в цей вранішній час на вулиці Йоганнештрассе, здивовано споглядали дивну картину. Сивочубенькі, зігнуті дідок з бабцею переможно посміхаються, кидають бружливі погляди на поліціянтів, що підштовхують до машини Іоланту, яка вросла ногами в клумбу перед будинком та реве на всю вулицю, розмазуючи косметику по щоках. Навколо неї бігає Ганцик і смикає поліцаїв за рукави, намагаючись пояснити людям у зеленкуватій уніформі мотивацію свого кохання. Ті ото тицяють пальцем в Іолантин паспорт, кажуть «Nein, nein», метеляючи заперечливими головами. Віза, видана на 2 тижні, розтягнулася майже на рік. Порушення закону має місце. Що тут скажеш? Ай, нещасна я, найнепрушніша людина в світі, ІОЛАНТА Грець, хай тобі грець, бідкається румунській діаспорі у камері на пропускному пункті кордону між Німеччиною та Польщею. Купа нашого народу роками, десятиріччями живе, працює, ніхто їх не чіпає. До однієї мене хто причепилися. Смаглявці її геть не розуміють, але, незважаючи на це, й собі розмахують руками, лають нецензурно німецьких прикордонників. Ну, а що підтримати ж треба, і так все зрозуміло. За 2 дні депортована панна Грець матеріалізується на батьківщині. Першим ділом суне до своєї кімнати в гуртожитку, де тимчасово проживають квартиранти. Останні, почувши за дверей хазяйчин голос, у спішному порядку барикадуються усередині найманого помешкання. Після двогодинної гучної лекції Іоланти, вигаптованої страшними погрозами Гаагським судом та фізичною розправою, квартиранти, які до того ж завинили заробітчанці грошики, знімають осаду та звільняють насиджене місце. Бо а що ж?
До Іоланти по декілька десятків разів на добу дзвонить закоханий гагагусик, плаче в слухавку і доводить, що без неї життя його скінчилось. Українку не надто зачіпає ці освідчення, вона не володіє німецькою. Хто зна, що він говорить? Не навчилася. Зазвичай Іо уважно, насупивши брови, вислуховує схлипування, супроводжувані істеричними монологами, що линуть з далекого Берліна. Якось Іолі за обідом сам по собі вимальовується план подальших дій. Інфікована новою ідеєю, біжить до агенції міжнародних знайомств, знаходить перекладачку, яка за платню погоджується пошпрехати з Іолантиним кавалером. ІОЛАНТА не може приїхати до Німеччини, бо у неї депортація. У телефонну слухавку диктує перекладачка, проштовхуючи свої слова крізь суцільний лемент німця. Але вихід все ж таки є. Після цих слів западає глибока тиша. Лише поодинокі жморгання видають, що слова перекладачки німець таки зреагував. Вашій фрау потрібні нові документи, і для цього їй треба змінити прізвище. Під чуйним керівництвом пані Грець перекладачка сповіщає Гансові геніальний план, з яким той погоджується практично відразу, як кажуть, не приходячи до тями. Не минуло й місяці, як схвильована рожовощока ІОЛАНТА зняла зблідлілого Ганса Вентера з міжнародного потяга і одразу на таксі відвезла до РАЦСу. Там усе було попередньо домовлено і проплачено. Наступного дня усміхнений німець повернувся на землю предків, аби чекати біля євровіконечка свою кохану слов'яночку. ІОЛАНТА Грець, колишня Валентина Грець, почала готувати закордонні документи на ім'я Іоланти Вентер. Жінка втретє вирушає до Німеччини, але не до Ганса, бо має інші плани. Назбирати грошей на пластичну операцію. Усі модні журнали отак от прямо і пишуть. Подивитися лише на тих жінок зі сторінок глянцевих видань, це ж просто богині. Іоланті з її теперішніми паспортними даними якось не з руки мати такий ото, вибачте за слово, плебейський ніс. Вона працює. Працює самовіддано і відчайдушно, без вихідних і перерви на обід, не зустрічається ні з ким з колишніх подруг, не хоче бути запеленгованою столичною поліцією, тому поводиться дуже тихо і непримітно. Навідріз відмовляється від притаманного її нестримній натурі крикливо яскравого вбрання.
Боїться потрапити на очі Гансові, який, впевнена, бродить Берліном, винюхуючи її слід. Не відмовляється лише від приватного споглядання себе у дзеркало. Здавлює двома пальцями крильця носа та мліє, уявляючи, як буде виглядати після пластики. У важкій щоденній праці проповзає наступний рік. Зморена та виснажена гастарбайтерка, яка візуально постаріла літ на 10, зазбиралась додому, в Україну. Нічого, підбадьорює подумки своє бліде відображення в дзеркальній вітрині. Повернусь, місяць не буду вилазить зі спа-салонів. Як тільки нога фрау Вентер ступає на рідну землю, жінка несеться до першого ліпшого пластичного хірурга з кольоровою фотографією Моніки Белуччі в руках. Вимагає, аби їй зробили не подібне, а точнісінько таке саме. Головний лікар клініки не звик сперечатись, коли йому активно показують зелені купюри. ІОЛАНТА з посмішкою на недосконалих поки що устах лягає під ніж. Попри те, що Моніки з неї не викроїли, а зробили, прямо скажемо, аплікацію. Дівчині сподобалось її нове обличчя. Пані Вентер поринула у вихор радикальних перетворень, наростила довгі вії і нігті, вкоротила вдвічі спідниці й сукні, стала на височенні підбори, підтягнула груди спеціальним суперліфіком, вивчила декілька модних жестів, гламурних поз та мімічних позицій. Уявіть, їй навіть якось вдалося інкогніто купити петрушку у власної мами. Жіночка не впізнала дочку. Ще б так, оце таку кралю народила. Щоправда, на хвильку замислилася, щось таке пригадуючи, коли почула розмову двох покупчинь, а особливо голос однієї з них. ІОЛАНТА ж не звикла роздивлятися сільських жіночок, що торгували з асфальту біля тролейбусної зупинки, тому мати для неї також залишилась невпізнаваною. ІОЛАНТА Вентер пишається тим, що втілила в життя всі свої мрії. Кожному так. Тричі на тиждень займається шейпінгом в крутому спортклубі, слідкує за собою. Залишається самотньою, але перебуває в постійному пошуку. Пані Вентер працює адміністратором у косметичному салоні, а де ж іще? Хочу на свята поїхати відпочивати, повільно розповідає малознайомим жінкам у роздягальні клубу. Лише потрібно трошки схуднути. Виймає з сумки товстелезний журнал, відкриває на потрібній сторінці і читає жінкам, що оточили її, статтю про гонкурівську дієту. Що, зовсім нічого не їсти? Питає худорлява панянка з іронією в голосі та йде до тренувальної зали.
Повний голод. Протягом тижня пити можна лише очищену воду і додавати трошки лимонного соку, говорить ІОЛАНТА та потай ковтає слину. Я вже 2 дні нічого не їм, але худнуть не від того, бо головне в цій дієті по 10 хвилин на добу стояти з піднятими вгору руками. Це дуже незручно і складно. А я дивлюсь, поганенько ви виглядаєте, під очима чорним чорно, кидає хтось, не даючи Іоланті вповні розповісти суть дієти. Слова про недосконалий зовнішній вигляд каменюкою бахкають Іоланті по потилиці. Іола хапається люстерко і довго в нього вдивляється. Поступово роздягальня порожніє. Нічого страшного немає в тому, що я не можу різко підвестись, думає після гудіння в голові. Ось посиджу хвилинку, наберусь силу то та почалапаю потихеньку додому. Ну його до біса те тренування, усі жили з мене вимотує. ІОЛАНТА намагається відігнати нахабне гудіння, що знову і знову повертається в голову. Сомнамбулічно оглядає роздягальню, впевнюється, що нікого нема, і починає підводитись, використовуючи усі кінцівки. Випроставшись, хапається руками за дверцята шафки і відчуває, що підлога йде шкереберть з-під ніг. Меблі роздягальні починають хилитися праворуч, у голові вже не гуде, а реве, в очах сіріє, а тоді різко чорніє. ІОЛАНТА не встигає усвідомити, що падає. І як підступно падає обличчям донизу, носом об лаву. Перед тим, як втратити свідомість, помічає калюжку яскравої крові на підлозі під собою. Болі не відчуває, лише образу. Голодна непритомність, по два аналогічних викликів за зміну, подуріли дівки зовсім, проголошує над Іолантою незнайомий жіночий голос. Отак і пиши: виснаження, зламаний ніс, госпіталізація. Іоланті допомагають підвестися, попід руки відводять до машини. Дорогою до лікарні давно зачинені на залізні штаби, заборонені думки, спогади вивільняються, спливають на поверхню. Господи, як хочеться молочка домашнього, з-під корівки, тепленького. Вийти отак вранці рано, потягнися до хрускоту в кістках. Мама кварту молока в руки, тиць. Вкраєш хліба запашного, стоїш, їси, насолоджуєшся. Півень співає, свиня рохкає, а тато лаються. І вже не розуміє ІОЛАНТА, чи то вона марить, чи то справді додому перенеслася. Чує лише запитання, як вас звати?
Валентина, зненацька відповідає Валентина Грець. От така от історія від Наталки Доляк. Про Іоланта чи Валентина. Хто зна. Як собі долю напишеш, так вона і котиться. Але хто зна куди. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки. Дякую.